Дорога громада, шановні українці, інформуємо вас та звітуємо перед вами. Надвірнянська міська об'єднана територіальна громада та всі відокремлення управління Надвірнянської міської ради з червня місяця з власної добровільної ініціативи перерахували одноденний заробіток для потреб Збройних сил України. Більше того, ми детально вивчили кожний запит, зорганізували закупівлю вкрай необхідних військових речей, які ми сьогодні передаємо нашим бійцям. Також в цій допомозі ми закупили три автомобілі, які ми лагодимо і з понеділка будемо відправляти хлопцям на передову, нашим бійцям-землякам. Також хочу подякувати всім організаціям, установам, які також на волонтерських засадах добровільно перераховують одноденний заробіток для потреб Зе Се У і наших бійців-земляків. Тому кожному жертводавцю, кожному меценату, кожному волонтеру я хочу подякувати за вашу жертовність, за ваше меценатство. Кожний, хто як і чим робить для того, щоб ми перемогли у цій жахливій та проклятій війні. Віримо в Україну. Дякую кожному з вас. Україна переможе. Слава Україні!